Всім привіт! Сьогодні покажу вам, ось о, на прийомці отложили якийсь станочок інтересний, дуже інтересний. Предлагають мені його купити, ну я хрень його зна, що воно таке. Тут ні хрена на табличці вже не видно, модель. І все. Може, хто узнає, що це за станок. Мені кажеться, може, якийсь заточний. Чи хер його знає. Ось бачите, тут фортунка стоїть маленька, шпиндель, шпиндель. Вот, воно так от піднімається, двигається. То есть тут движок стояв, тут якийсь шків, вот, защита. Э, габаритний він довольно. По весу, наверное, килограмм сто в нем. Я думаю, железно. Так, ось якась трубка. До нього йде ось якісь. А, це типа підключення, що там було. Хер його знає. Ну, електроніка тут вся вирвана, бачите? Це може отвод для СОЖ. Це якісь, бачите, шланги, клапана. Так, натяжение. О, бачите, щось натягувалось. Отак от. Ну, це якийсь заводський і доволі інтересний. Тут так, бачите, типу е, не стружка, а абразив собирався, от воно. Ось тут щось зажималось, я так розумію, сюди камінь ставився. Може, якийсь заточний. Хер його зна, вообще не ясно. От слова совсем. Е, ну тут нічого не крутиться, електрочасті нема там, я ж кажу, все, все повиривано. Ну, толщина тут дебела, я ж кажу, сотню він без станини, сотню важить железно. Кому інтересно, пишіть, а лучше напишіть, що воно таке. Що це за станочок такий інтересний. О, ось все крутиться. Тобто оце тут, наверное, що-то зажималось. Ну, хер його знає, може, тут під якусь определенну задачу, типа там якийсь фрезу поставив чи диск і затачувати. О, ось, о, наверное, якийсь концевик. Чи може ще щось там було. В общем, напишіть. А кому надо, купляйте. По ціні будемо балакати. Договарюватися, що воно таке. Буде щось інтересне, ще включусь. А якщо ні, то дивіться, що є.